Ой, їхали та й стали, блін, а тут люди відпочивають, блін. Як не крути, блін. Життя то прекрасне, дивіться, який закат, блін. Хмаринки красиво ж як не є, блін. Воно полежить трошки і віддихнуть, блін. Хопа. Чікс. Ходова убита, блін. Бля, дядьку, як я тебе об'їду, блін. О. Пиздец. <laughs> Бобік здох, блядь, я ебу. Оце то нахуй. Штурмовик, блядь, передвигається доволі непогано, блін. Поперед себе, блін, продвигає. Ну, блін. Блядь, пиздец. <laughs> Лежить похуй, ну куди їхати, там яма, блядь.